Друзі, всім вітання. Нагадуємо, що у нас є така от класна машинка. Це у нас Kia Rio 2015 року. На борту даного автомобіля у нас встановлений атмосферний двигун 1.4 з вписаним та встановленим газиком. Невеликий пробіг, всього-навсього 130 тисяч кілометрів. Дивіться, який у нас гарний стан автомобіля. Є у нас така от діодна оптика, є у нас туманочки. Авто у нас іде на ось такій от текстильній тканині. На такі сидінечка у нас на ручних регулюваннях. Є у нас передній електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрівчик навіть керма є і відключення стабілізації. Є у нас автоматичний датчик світла, таке от прекрасне мультикермо, на якому у нас є управління мультимедією, звуком. Щодо мультимедії, ось така вона у нас красива. Як бачимо, пролакований пластик такий чорненький, дуже класно виглядає. Є у нас ось тут центральний замочок, кондиціонерчик з такими от цікавими клавішами. Все заправлене, все працює у нас. Автоматик, підігрівчики передніх двох сидінь, прикурювачі, дві штучки, підстаканничок раз, два підстаканничка, механічне ручне гальмо. Тут у нас вже звичайні йдуть весла. Є в нас ось такі от кармашки для речей, присутні ізофікси, і за бажанням можна відкинути сидіння. Тут у нас, правда, такий економ легенький, але в цілому машинка доволі прикольна, скажімо так. Доволі великий у нас багажник для такого автомобіля. Бачимо, у нас тут є докаточка, є у нас наборчик інструментів. Лежить у нас ось такий от прорезинений коврик, щоб не псувати нижній ковролінчик. І під низом у нас там, само собою, стоїть же ж газовий балончик. Що у нас є цікавого, друзі? Ціна даного автомобіля це 8500 складає. За такий от прекрасний автомобіль, економний. Кому можливо треба, не знаю, хтось, можливо, бажає під щоденне використання, комусь під таксі. Дуже класна ціна за такий автомобіль, невеличкий пробіг, все обслужено, немає жодних питань. Тому, якщо когось зацікавить, звертайтеся до нас, до Автопоінта, знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, 19. Можете завжди приїхати, провести тест-драйви і будь-які перевірки. Чекаємо саме на вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.